Друзі, вітаю! Путін переодягнувся в військову форму і їздить, приймає звіти щодо фронту в Україні. Правда, в завойованих містах немає тих фортець Донбасу, про які вони вже говорять рік, немає ні Києва, ні Дніпра, ні Запоріжжя. Але Путін каже, що вони супер швидко просуваються, правда, якось загрузли в собі. Друге, Путін використовує ракету «Буревісник», а ядерні випробування кажуть, що ракета безлімітна, летить скільки хочеш, куди хочеш. Правда, цей безліміт завершується на п'ятнадцяти тисячах, і п'ятнадцять тисяч, те, що ми говорили раніше, це погроза не Україні, це погроза саме Сполученим Штатам. В Штатах тим часом Трамп каже, що готовий на зустріч з Путіном, назвав умову, от, ну і почав робити те, що Європа давно боялася. А Стубб розкрив секрет, як досягнути миру в Україні через Трампа, і сказав конкретні речі. Тому давайте швидко все це проаналізуємо. Що називається, зведемо воєдине. <coughs> Пробачте, будь ласка. Але для цього попрошу підписатись на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати оперативну аналітику. Друге, будь ласка, зробіть донат. В цю неділю, коли Росія б'є по Україні, продовжує вже п'ятий день гатити, дуже жорстко гатити ракетами, дронами, іншими об'єктами. Будь ласка, допоможіть нашій армії. Новопавлівський напрямок. Ми купуємо п'ять пікапів і зараз нам треба мільйон двісті п'ятдесят. Ми перевалили за екватор, за середину. Будь ласка, включіться, потім кілька днів буде у нас відпочинку. Але зараз надзвичайно потрібна ваша активність. Путін передягнувся в форму, поїхав на зустріч з генералами. Так, багато хто вже в коментарях пише: справжній Путін, не справжній, де вони влаштували цю, значить, халабуду, куди він приїхав. Виглядає він достатньо кумедно, ряжений воєнний, який, типу, приїхав, значить, помахати своєю наполеоновською а, грамотою і розповісти, значить, як треба захватити Київ за три дня. Зрозуміло, що ці всі розмови – це порожня історія, те, що він там приймає ці всі поради, те, що він приймає всі ці звіти, це насправді чисто гра на камеру. От. І насправді це все історія в тому, що зараз відбувається, а це гра Путіна Трампу, це намагання задобрити власне населення, бо хтось там уже почав говорити про перевороти, хтось почав говорити, типу, ну, бо там, знову ж таки, ліберали російські там створили якісь три ен джі о і самі замовляють статті, що дивіться, тут Путін же нас боїться, буде переворот. Ні. Ліберали російські грають чотири роки з Путіним, просто щоб подоїти Євросоюз на гроші, самі розповсюджують, що їх бояться. Нічого проти Путіна вони не зробили. Не можна зацілувати зад Путіна так сильно, щоб він помер, або скинути його з престолу. А це, власне, те, чим вони займаються. От, тому Скажу наступну річ, що ряження в цю форму – це меседж Трампу, що Путін готовий воювати. Дивіться, в формі, перевіряємо лінію Донбаса. Ну от, але є історія, що заводи Росії по виробництву боєприпасів один за другим взриваються. Росіяни в цьому <laughs> звинувачують Китай. Ну, одним словом, щось не все так добре йде на російському і фронті, і з точки зору виробництва боєприпасів. Тому Путін завжди вдається до старої доброї іграшки, яку він часто дістає, коли справи надзвичайно погано – ядерна зброя. Тільки українці наступають, контратака, контрнаступ, ядерна зброя. Тільки українці задали удари по Москві, ядерна зброя. Тільки там вже десь підбираємося, щоб його скинути, ядерна зброя. Ну от зараз він теж дістав ядерну зброю. Ракета «Буревісник», аналогов нет, тільки в русських і все. І взагалі Путін сказав, що наймощніший ядерний арсенал з найкращими можливостями, правильно, він є тільки в Росії, і ніде більше, ні Китай, в якого найновіша зброя і найефективніша, Штати, в якої найбільша кількість зброї і теж суперкруті технології. Ні, всі, значить, ні по чому, тільки російська ракета «Буревісник». Це просто страх. Ну, краще тільки в Кім Чен Ина. Ну, от, і в іранських друзів, правда, вони ще до цієї ракети не встигли приліпити, власне, головне ядерний заряд. Ну, от, тому Путін використовує цю ракету. Одні кажуть, що вона чотирнадцять тисяч кілометрів летить, Герасимов каже, що п'ятнадцять. Ну, знову ж таки, тисяча кілометрів туди, тисяча кілометрів сюди. З точки зору пропаганди і спроби залякувати Захід, ну, невелика, не катастрофічна різниця. п'ятнадцять годин вона знаходилась в повітрі, значить, все ідеально. От. Але е, це загравання має свою вартість. Це все, що Путін хоче продемонструвати Трампу, що, пам'ятай, Росія не сніп на глиняних ногах, що вже Трамп зрозумів. От і Україна ще раніше зрозуміла і показала всьому світу, а в Росії ще є ядерка. Путін, а Путін може бути в воєнній формі, це типу Путін, який з вами говорив, це Путін в піджаке, це політика, є ще ж Путін воєнний. Ну, от, не хочу розчаровувати Трампа, да, в цей образ можна закохатися, якщо ви любите низькорослих карликів-диктаторів в воєнній формі. Ну, от, думаю, Трамп не такий. От, але Путін ніде ж не воював. Вбивство дітей в Сирії, в Україні, в Грузії, викрадення дітей – це ж не війна. Путін навіть в армії не служив. Давайте почнемо з того, що на полі бою Путін не був і пороха не нюхав. Наші офіцери, наші військові, які пройшли Донбас в чотирнадцятому, які пройшли повномасштабне вторгнення, вони знають, що таке війна, вони знають, що таке крик і плач війни, вони знають, що таке біль війни, вони знають, що війна коштує на власному житті і здоров'ї. А ця маленька кремлівська потвора тільки читала в книжках, бачила в фільмах і звітах таких псів типу Герасимова. Не більше.
Ось що важливе, ми повинні пам'ятати і доносити нашим західним партнерам. Путін грає на камеру, намагається психологічно натиснути. Про це говорить наш фінський друг Олександр Стубб, президент Фінляндії, каже, друзі, це на коаліції охочих. Він каже, з Трампом треба більше проводити часу, більше з ним спілкуватися, більше з ним говорити, бо його оточила російська шайка, типа Дмитрієвих, Путіних і решти, і оточення Трампа оточують, а, ну, менш значимі, ніж ті, що я перечислив, і намагається їм заливати в вуха, що план Путіна – це найкраще, що з Трампом може статися. Він каже, ні, треба, щоб ми, європейці, європейські лідери, більше часу з ним говорили, більше інформації йому давали, більше його переконували. І на своєму власному прикладі він каже, завжди розмова завершується певним результатом. Тому закликає це робити. Я вам говорив ще раніше, що Трамп – це великий такий простір, який треба заповнювати власними ідеями, тому що він шукає, він генерить, він їх одні викидає, другі заповнює. Одним словом, вплив на Трампа – це табула раса, це можливість впливати максимально сильно. І він готовий до цього впливу. І Стубб каже, ми, європейці, повинні цей вплив заповнити, бо тоді буде план Путіна і скривджена Європа. Про це говорить, до речі, і політика, і кажуть, що Європа боялася ввести санкції на нафту, а Трамп починає викидати російську нафту з території Європейського Союзу. Що робить Трамп? Трамп вводить санкції. Я вам вчора писав, що вже готовий другий раунд санкцій, він його введе через місяць, каже, подивимося, як росіяни себе будуть вести, але можемо вводити і там вже і банки, і крипта, і нафта, і, що найголовніше, російські заморожені активи. Тому е- кажуть, що Трамп може прийти дійсно до того, що перепрошиє європейський ринок, активи російські продадуть, віддадуть, труби викинуть, хай ржавіють і завезуть нафту з інших регіонів і континентів, а Росію пустять з шапкою по світу. І тут Трамп робить заяву, що дивіться, трошки по нафті притисли. Трамп каже, що Китай уже зупиняється купувати нафту, Індія зупиняється купувати російську нафту. Він каже, давайте Європу теж змусимо зупинитись купувати російську нафту, Росії просядуть доходи, і тоді в неї появиться розум на голодну, бо сита Росія не хоче розмовляти. І, власне, Трамп каже, я зустрінусь з Путіним, це його головна умова, тільки за умови, коли Путін буде сісти, підписати реальний договір. Коли Путін реально буде готовий сісти за стіл переговорів, говорити про мир, а не заливати баки і розповідати про печенігів, про рюріків, не розповідати про Київську Русь, яке вони до неї мають відношення. Трамп сказав, баста, цього всього достатньо. Ну, надіюсь, що таким Трамп буде і завтра, але сьогодні він такий, і такі заяви пролунали.
У мене до вас запитання, як ви вважаєте, персонально ви, ось те, що каже Стубб, більше часу проводити з Трампом на такому рівні, коли політик вже вдруге президент найсильнішої країни, чи ось це заливання, що називається їм інформація, впливає чи ні? От ваша думка. Мені здається, що так. От як ви гадаєте, і те, що роблять росіяни, що оточують, воно приносить результат, не приносить? Чи якісь інші причини, якщо є, напишіть, які. Ну і, власне, можете зробити комплімент Путіну в формі та його ядерній зброї. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо мільйон двісті п'ятдесят, Ковбой Груп воюють на Новопавлівському напрямку. Дуже круті робочі хлопці, які щодня, щосекунди знищують окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!